Ви нашу охорону не рухайте, ми вам, ми вам наняли. Сядьте на кораблі, поки ще вас не вигнали звідси.
Шановний, по-перше, знижте голос, по-перше.
Не шановний, сіли бігом. До кого представтеся?
А ви хто такий?
Документи покажіть. Людина, ви що не бачите, що скаже?
А ви хто такий? Залиште зал Да, залиште судове засідання.
Документи покажіть, хто ви такі. Ви залиште, то наші зали людські, всі звідси, блядь.
Я буду це стояти слухати?
Ви що тут? Ви що нашу охорону рухаєте?
Ви вийдіть з залу.
Ви хто така, що ви розпоряджаєте? Ви кого слухаєте? Документи покажіть, вже.
З залу вийдіть.
Я за злочин хочу заявити. Покажіть документи, хто ви такі.
Вийдіть, будь ласка, з залу.
А хто ви такі? Що мені розказуєте? Ви кого слухаєте?
Вийдіть з залу судового засідання, порушується
Документи! Тьотушка!
Зал номер два.
громадський порядок.
Який порядок?
Порушення громадського порядку.
Тут злочинці кров.
Де секретар мій, по-перше?
Тьотушка! Де секретар? Сюди! Побігли звідси!
Складайте довідку.
Ви ведіть вот, я сказав!
Складайте довідку, фіксуйте, що в зв'язку з неможливістю проводити судовий розгляд і
Руки забери! Вам має письмові відповідь бути. Не рухай мене, бо я тобі зараз стрікну зроблю.
Що ти мені зараз?
Забери, тобі хто вказав? Тобі люди вказівка.
Мені суддя сказав.
Яка тут суддя? Покажи документи, тьотя, блядь.
Людей виводять у відчай.
Ти що, блядь, дурдом устроїли?
Тому що беззаконня всюди.
Е, а ну це пальті, всі ваші документи.
Що ти нормальні вам письмові не дадуть, не лізьте, бо вас в голову знесуть.
Ви стояли тут просто прямі.
Ви що, прикалуєтесь? То хто така, блядь?
Вічі, вічі людини.
Не матюкайтесь, блядь, я маю це, мене викладають, нападають, я буду ще не матюкатися, що їбанулись, не розказуйте мені жити.
Ви людей.
Вийдіть звідси, взагалі, щоб я вас не бачив.
Так, в залі судового засідання з'являється зама судді прокурора.
Не лізьте, вас ви знаєте, що тут таке. Ти що будуть розказувати? О, наша охорона нас береже від злочинців.
Виводимо з залу суду.
На якій підставі? Документ покажіть.
Дайте ухвалу. Дайте ухвалу судді.
Ухвалу письмову.
Письмову ухвалу. Так.
Письмову ухвалу. У вас рішення є, чи ви усну вказівку?
Ухвалу, ухвалу.
Ухвалу!
Закони, а не усні прикази непонятно кого.
Ухвалу! Ухвалу! Ухвалу!
Ти що дурдом устроїли?
Які усні, які усні команди?
Ухвалу!
Ухвалу.
Не виконуйте злочинні накази. Стаття шістдесят.
То злочинці їх об'явили, вони вийшли. Ти що дурдом устроїли, блядь? Мене б'ють, на мене нападають. І вони, блядь, рішення законні дають, пішли. Пацани, їбануть, не лізьте, вам то не треба.
Маєте забезпечення державне спокій.
Йдіть до них, не лізьте, знаєш. Ви до них хай дають письмо відповідь тобі. Вони втікли, а вас лишили.
Усні не ці команди реагують.
І не виконуйте злочинні накази.
Не закон, вони втікли чому? Вони не змогли міліцію визвати, бо вони обосрані. Не ведіться, вам не положено.
Ухвалу.
Ви що погано? Я просто вас не зрозумів.
Спокійно. Спокійно.
Ти що?
Спокійно.
Захищайте права людей, не
Тихий. Не
Ти що дурдом, блядь?
виконуйте злочинні накази.
порушуйте громадський порядок.
Та ви розумієте, що відбувається?
Громадський, блядь.
Нас судять за людину
У мене вик, я викрадений по документам всіх.
Тихо.
вкрали. Прокуратура не реагує.
Спокійно. Спокійно.
Судді в клінч.
У мене, блядь.
Система вийшла в клінч. Що тут зараз лягти, щоб нас не витягували, як вчені колись чи де? Диктаторський режим.
Ти що, блядь, дурдом, блядь?
Я розумію, що держава переймається. Вам піднімають оплати і всі інші діла. Ви тут такі вояки порох нюхаєте, в багні ходите по коліна. Моя дитина, там інші хлопці воюють.
Люди більше мовчати не будуть.
Я там пройшов.
Так і знайте всі.
Дивіться, вони роблять політичну розправу над українцями.
І вони, вони провокують ситуацію всередині.
Так. А прокурор прийшов,
Включіть його, повішайте собі.
Так.
людину вкрали, мовчить. А на мене замовна справа, та, за це платять гроші, чи посаду дають, чи надбавку, чи премію.
Вона прийшла до палац діла, документ що не показали, що вона втікла? От бачите, вам що говорить, документ має поставити. Ні, ну ви розумієте, правильно? Вона прийшла, я тут модом. Пішла геть. Наняли їй, ми зарплату їй склали, і вам платимо зарплату. А не їй, блядь, щоб вам вказувала за наші гроші, що вам робити. І вас підставляла. А сама чухнула, блядь.
Що в останній процесі вести повноцінно.
Дурдому придумали, блядь. У мене є документи всі, блядь.
Суспільне наше на місці знімає справу
Подивимося, чи буде. Я хочу, щоб показали. Зеленому показали. Блядь, хай з'їдуться, як тут нікого нема, що тут не паніка? Хай Садовий приїде, пояснить, блядь, що проти нього суд буде. Бо апеляції треба подати. Бо судді не бачать, що злочин далі йде.
Путем разом принесли.
Пішов, блядь, додому. Навчилися.
У тебе документ є, що ти на прокурорському місці? Що ти там робиш?
Які то прокурорські, то просто суджі. Відколи то прокурорські? Я наняв кабінети, вони собі наші, блядь, меблі поскладали і прокурорське місце зробили. Ніфіга собі.
Ну, а як є? Прокурор тобі нагрів, а ти сів на місце тепле. О, ти підвищення. Так, це узурпація.
Все, Остап, блядь.
Оце узурпація. Чекай, про диктатуру, ти що, узурпував?
Це народна влада, народний суд.
Оправдати. Народ, народ сказав оправдати, а ті кинули, кинули корабль. Пішли лісом.
Що?
Пішов, блядь, дурдом придумав.
Можна я замісників?
Сідайте. Ми в себе, ми в себе в кабінетах будемо якісь дурдомівці питати, що нам робити. Піздець прикольно. Нас б'ють, блядь, нас ці, на що вони такі закони видають? Ідіоти, блядь. Ти що, блядь?
Правоохоронці запрошую хай справа, хай відчує, що тут є.
Мовчати більше ми не будемо.
Прокурор улибається, каже, прокурор про виконання терпить таку хуйню. Прикольно, дожилися. В Києві нічого там не хочу сказати. Зелений, ти там десь на місці, нормально в тебе все? Визвав Малюка сюди, є тут движення. Прокурора генерального, движення. У мене документики є, дорогі, є, блядь, ідіоти, блядь. Вам подані, блядь, десять раз папка ціла, такий рюкзак, штана були.
Нормативну лексику запікуємо.
Прямий ефір, як колись.
Як вийде?
Я вчора, мені дзвонили, кажуть, треба нормативну лексику узаконити. Ми виставили, кажемо, претензій нема, узаконили схавали. Все. Що тут, що село, давай поправимо.
Ну,
Це
Бля, пішов я.
Може, відкривай засідання?
Кажи швиденько, я в суді.
А хто закривати?
Так, вибачаюся, ми це от.
Суді.
Нічого.
У Львові. Їду на дорогу.
Ти що дурдом придумала, блядь? Понанімала, блядь, найомників собі, чи що, я не знаю, як це так. Знаєте що, Остап? Запам'ятайте таке питання. Якщо людина себе проявляє вже людиною свідомою, суддя не має права занижувати і тиснути, типа віддавати в бою тим подонкам, тим бумажкам, у ті, що сидять улибаються, це, вони не мають права, це злочин судді, в першу чергу. Якщо людина показує документ, воно суду вже має.
Я Володимир Андрій, а також виходять звичайні українці.
Ну. Сідай, зараз буду писати, відкривай засідання.
І ми все бачимо, знаємо, тому більше мовчати не будемо.
Ти що, блядь, придумала? Дурдом, блядь.
До речі, дивіться, що відбувається. Ми рятуємо людей, нас судять, людей крадуть, прокурор нічого не бачить.
Відкривай, сідай, сідай. Ну, і улибається, каже, що ти провоцируєш.
Я. Так.
Я з документами як придурок, їх мені бумажку.
Але вони, вони хочуть це засідання робити, це не тільки це, в тебе, Ванушки, як розправу над людьми в Україні.
Ну.
Там, тих, хто працює в пресі, хто е, займається правозахисною діяльністю, тобто вони всіх нас репресують тільки за те, що ми допомагаємо людям. І дивись, вони сидять, приходить вже два прокурора, вже два на премії, вже два, напевно, на квартиру на Київ, або тут будиночок під Львовом, та як Стремоусову видавала, е, як йому попало до С Б У, е, будиночок йому попав під Херсоном казьонний. А виявляється, що зараз е, одна громадська активістка по Стремоусову робила запит, а запит їй дало С Б У, що це наш співпрацівник Стремоусов. А він тут під суд приїжджав, як, хто може в суді працює, Стремоусов, Кирил.
А він провокатор.
Я приїжджав від Служби безпеки України.
Ну підставни з лицом, щоб тебе, щоб тебе спровоцирували.
Так, підставний. Так, тому, напевно, може і Російська Федерація його прибрала, бо він працював на С Б У, він був в команді начальника Херсону С Б У. Звання Стремоусова, увага, полковник, начальник департаменту е, рибного господарства.
Ти що сюди йдеш, ти, блядь, дебіл? Іди звідси. Охорона, затримайте його, дебіла. Ти що, блядь, придумав нам? Що ти сюди лізеш, ти, блядь?
Ну, записав.
Кому дозволити, йди звідси, блядь, тебе не кликали.
Заважаю, представляйтесь. І заявляємо вам, що відбулося викрадення людини.
Ти що, провокатора кусок? Ви хто така, мадам? Ви хто така?
Що це таке?
Хто така?
Це ж є мій мандат, я не накази.
Хто? Наші кабінети ми вам наняли. У нас питання до вас є.
Ви мені пустите за моє місце для проведення засідання?
Ні, ні, то не ваше місце, ми вам наняли. Поясніть, що тут відбувається. Чому так що?
Покажіть документи, ви хто?
Ну, вам документи, хто ви такі? Документи покажіть, хто ви такі.
Особу з місцем
Документи вам дала ота особа.
Це не особа людина.
Руки забери.
Не порушуйте права.
Вам руки я в своїх кабінетах, я вам зарплату хочу. Що ви за кликали?
Та людина вкрала,
Що, вам документ дали?
Покажіть документи, що ви суддя.
Що руки пхаєш ти? Документи вам дали?
Не порушуйте Не порушуйте права людини.
Не порушуйте права людини. Документи дали, в мене є документи.
Ви охороняєте права людини чи ні?
Ні, не будь ласка, документи. Тьотя, чуєш, ти хто така, блядь? Ти хто така? Ти злочинниця, ти прикриваєш злочин. Бо в мене є документи, блядь. Вася, дивіться, що подонки роблять. Що подонки роблять.
Чому до мене руки підняли?
Спокійно, спокійно.
Ти, тьотя, я тебе задурку, чути, чуєш що ти?
Я
Чути чи Я тебе засуджу, блядь, поліція зараз буде.
На підставі
Тебе поліція.
Де? Що я маю робити? А що я маю робити?
Це моє відповідальність.
Що я маю робити?
Дивіться, його крали, його тримала поліція,
А тут я мусор охорони, а захисник має що
його тримали, поліція тримала його п'ять днів.